Всім вітання! До вистави залишається півгодини. Я вже в образі. Сьогодні я артистка цирку. Ось так. На вулиці буревій, вітер, але я сподіваюся, що все ж глядачі до нас дійдуть. Працюємо ми з повною віддачею, незалежно від того, прийде десяток, сотні чи тисячі. Одинаково, але коли глядачів багато, вони підтримують своїми оплесками, позитивними емоціями, тоді йде позитивний заряд енергії, обмін енергіями. Заради вас ми творимо, заради вас ми працюємо. Актриса цирку, не клоун, між іншим. Така, як є. Вистава у нас уже йде, по-моєму, на протязі п'яти років. І її незмінна Марі. Відео виходить на моєму каналі також, і я ділюся оперою із-за куліс. Глядачі можуть спостерігати Марі, як сьогодні працювала, кожен раз по-різному.
Увага, артисти хору "Циркачі", будь ласка, на сцену. Повторюю, артисти хору "Циркачі", будь ласка, на сцену.
Хор на сцену, а ми солісти. Зараз буду одягатися і виходити. Краса. Це моє життя, яке воно є. І мені подобається. І я рада. Я працюю, і я рада. <laughs> Це не самолюбування, це любов до себе, це роман. На все життя. Всіх люблю, але себе більше.
Непогано, зовсім непогано, синку. Молодець.
Ой, Містер Ікс, містер Ікс, ви відпрацювали просто чудово. Я такого у житті не бачив. Прийміть мої вітання від душі.
Дякую, дякую.
А що там у нас далі? А, а ну звичайно, міс Мейбл на арену швидко, швидко, ну.
Зараз мій вихід. Побажайте мені успіху, містере Чорна маска.
Маленькому милому кошеняті від душі бажаю грандіозного успіху.
Дякую.
Браво, браво! Ви дійсно чудовий артист, містер Ікс. Я сам у минулому кавалерист і дуже розумію, як важко те, що ви робите, особливо в масці. Вона вам не заважає?
Я до неї звик.
Я прийшов, щоб особисто потиснути вам руку, барон де Шатонеф. Чому ви виступаєте в масці?
На це є причини.
Я ж дещо про вас знаю.
Що ви знаєте?
Я бачив, якими очима ви дивилися на Теодору Вердьє і на мене, коли я перервав вашу бесіду. Ну-ну, не сердьтесь. Я все прекрасно розумію, але ж я теж був молодий. Ну що, закохалися, як то кажуть, з першого погляду.
Ну, це зрозуміло. Вона прекрасна. А ви, ви її родич?
Я її друг. Рік тому її батько помер і...
Помер?
Так, я був його близьким приятелем і вважаю своїм обов'язком опікуватись його дочкою. До речі, містер Ікс, ви мені симпатичні. Ваша прямота, душевний порив, сміливість. Я гадаю, що, що Теодорі Вердьє було би дуже цікаво поспілкуватись з вами. Сьогодні я влаштовую прийом на арені. Ви, звісно ж, запрошені.
Ха, але ж графиня не стане спілкуватися з простим артистом.
Правда ваша. А от, приміром, з князем.
Ну, це брехня, на обман я не піду.
Чесна відповідь, містере Ікс, але я колишній військовий скажу, що у коханні, як на війні, усі засоби доречні і виграє, хто не нехтує нічим.
Так говорять лише ті, чиї можливості не обмежені. А нам, бідним артистам, треба бути більше розбірливими.
Підслуховуючи чужі розмови,
А в цирку немає секретів.
Пінелі, але ти ж теж був молодим.
Ні, я завжди був таким, як тепер.
Ну це може бути мій, мій єдиний шанс.
О, мама мія! О, свята Лукреція! Ну, добре. Іди. Тебе все одно не втримаєш. Барон, а як ви збираєтесь його одрекомендувати?
Як графа.
Це пусто. Хо-хо-хо.
Тоді як князя.
А це банально.
Добре, як хочете ви.
Давайте нехай буде Махараджею.
Я все забуваю, що я у цирку.
Або Мікадо.
Пінелі, ти ж не на арені.
Так, я не на арені, не на арені, але розумієш, це справа принципу. Принц і фу. Давайте назвемо його Принц Шатале. Красиво і незрозуміло. До речі, у нас був такий слон у цирку, цілком підійде до вашого товариства.
Клоун завжди клоун.
А барон завжди барон. <laughs>
Очікую вас на арені опівночі.
Опівночі. Гаразд.
Опівночі, гаразд.
Чому вони так мало аплодують?
Це тому, це тому, що ваш номер не мав успіху у публіки.
Може мені вийти поклонитися, чуєте? Аплодують.
Що, стійте, стійте, міс, це аплодують не вам, на арені ілюзіоніст. А що ж до вас, міс, то завтра ви в нас більше не працюєте.
Але ж, месьє режисер, адже за контрактом.
Контракт з вами буде розірвано.
Ні, ні, так не можна. А куди ж я подінусь?
Мене це не обходить.
Скажіть, і вам зовсім не шкода цієї дівчини?
Послухайте мене, люб'язний, я не маю права на це почуття. Робота є робота і жодних емоцій.
Який же ви? Я вас ненавиджу!
Бравісімо, дівчинка, вона дуже мила.
Якщо ця дівчина завтра не вийде на роботу, то ані я, ані містер Ікс також не вийдемо на роботу.
Да. Так. Що таке? А контракт?
Рахуйте, що його розірвано. Робота є робота і жодних емоцій.
Браво, клоун!
Чорт забирай, всіх звільню, всіх!
Жодних емоцій, ви чули?
Пане барон, виставу закінчено, публіка починає розходитись.
Не втрачайте часу, дійте. Жереб кинуто.
Марі, Марі!
Залиште мене в спокої.
І не подумаю, я не для того вас закохувався, щоб залишати у спокої.
Я й зараз же, бо я вас вкушу.
Кусайте, кусайте, я все одно не піду. Хто вас образив?
Мене вигнали з цирку. За бездарність.
Вас! Хто насмілився? Та ви найкраща артистка на усій земній кулі! Заради Бога, не плачте! І благаю вас, вкусіть мене! Вам одразу стане легше.
Тоні.
Міс Мейбл, міс Мейбл, все владналося, і ви продовжуєте працювати.
Правда?
Присягаюся святою Лукрецією.
Батечку Пінеллі, я вам так вдячна. Ви мій янгол спаситель.
А я?
І ти.
О ні, я не янгол, я деспот. Я вам готую новий номер, де ви будете стрибати через вогняне коло.
Приголомшливо! Це буде сенсаційний номер! Клянуся святою Лукрецією!
Я про таке й не мріяла.
Так, так, так. Вас чекає важка робота. Цирк – це наполегливість, це важкий труд, все життя. І тільки тоді прийде успіх. Уявіть собі, ви з'являєтеся на білому коні. Оплески. Кінь робить галоп. Ап! Ви робите стійку на голові. Кор- король, конь переходить на рись. Ап! Барабан робить тремоло. Ви робите подвійне сальто, і вся публіка робить ах!
Ах!
Кожен вечір я у цирку знову бачу вас. У неділю дві вистави, в будні тільки раз.
Вас побачив і назавжди закохався я. У цирку вся моя сім'я, так цирку вся моя сім'я.
Ледача акробата, все я бачу з висоти. Тоні, це для мене свято, як у залі ти. У повітрі я до вас мріями лечу.
Браво, ластівко моя, браво, я кричу. Не можна цирку не любить. У цирку свято кожну мить танцює вальс бостон, розумний слон, бенгальський тигр стрибає крізь вогонь, а блазень грає на трубі і квіти кидає тобі.
На трубі! Лиш тобі!
Відомо, що сміятись кожному не гріх, адже найкращий лікар сміх.
Марі, давай!
Давай, Марі!
Куда? Опа! Хоп, раз, опа! Хоп, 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 раз, хоп, хоп.
Прошу, панове! Прошу, прошу, це мій друг, що давно усіх вражає. Його світлість принц Шатале познайомитись бажає.
Бал для знайомства час, радо вітаю вас.
Принц Шатале!
Цілую руку, може, дивний це сон.
В очах у нього я бачу вогонь.
Вірте, можу поручитись, нам доводилось зустрітись, а в душі була надія знов побачить вас.
Високий клас.
Це мені приємно чути, але так не може бути, що раніше зустрічались ми хоча б раз.
Ну, все гаразд.
Я вас побачив і згадав ті очі чарівні, які вже зустрічалися мені.
Інтрига є.
Ті очі не забудь мені, вони приходили вві сні у зоряному мареві ночей.
Помщусь за все. Прошу вас, панове!
Місто на світі є, місто життя моє, тільки Париж ім'я твоє.
Коли в розлуці ми, я вже рахую дні, кожну хвилину сні.
Вежа і Нотр-Дам, очі милують нам, серце тобі, Париж, віддам.
Площі, сади, мости, любий Париж святий, вся душа з нами назавжди.
Путаєш.
Ой.
Спасибо. Юля.
Так, макіяж, зачіска від майстра-стиліста міжнародного рівня Юлії Скеть.
Юля. Да.
І нема на то ради.
Все буде добре.
Скільки ти мене гримуєш на цю роль?
Ой, з прем'єри я тебе.
Коли та прем'єра була? Не пам'ятаю. Чотири роки чи назад?
Ну, чи, ні, більше, мені кажеться, вісім.
дев'ятнадцятого року, по-моєму, да? Да, дев'ятнадцятого.
Ну, як з прем'єри, так я тобі так і роблю.
Так, так. Образ не міняється, незалежно від віку і стану косметики. Ось.
Лише молодіші та молодіші.
Так, Юля знає, як це зробити.
Ти сама гарна і без мене. Батькам скажи дуже дякую за це.
Дякую, батьки, що мене народили таку гарну.
Так що.
Ну, я сина теж гарно народила, між тим.
Ну, це син уже тобі должен казати.
Я йому все кажу, що він красивий, що він розумний.
Дуже дякую.
Мені ніхто ніколи такого ніколи не казав. Тому я собі це сама кажу на камеру, <laughs> щоб ніхто не оспорив.
І сісі, да. Все.
Все, приємного перегляду. Кому що не подобається, мені все одно. Пока-пока. Створив же Бог таку красу.